Привіт! Місто Сенігалія, Італія. Я знаходжуся в зоні порту. Зараз прогуляюся, покажу вам ці краєвиди. Мені подобається ця зона. Подивіться, пенсіонери на лавочці в тіньку спілкуються. Так мило. Ну, хто дивиться мої відео, знає, що я часто знімаю відео з порту. Як правило, в Італії зараз багато портів. Це не тільки місце, де для причалу кораблів, а й для зони для відпочинку.
Noi andiamo a casa a piedi.
В місті багато хто переміщається велосипедами. Подивіться, цілий ряд велосипедів. Це зона пляжів. Тут вже починаються оці приватні пляжі. Як правило, в Італії дуже багато приватних пляжів. Є безплатні пляжі, але їх не так мало. Так, бачите, при вході на пляж
Il mare non è marrone, buon segno.
є бар, ресторан, меню. Так, ну є п'ядіни. Ну, це п'ядіни. Ця в лаваш завернута якась начинка. Є піца, є якісь жарені страви, фрітті — це жарені, паніні гамбургер, паніні — це бутерброди. Ціни можете побачити. Я пройдуся. Ресторанчик досить великий. Зараз вже 12 годин дня. І вже час, дехто й обідає в 12. Бачите, є сцена. Якісь будуть проводитися культурні заходи. Напевно, дискотека. Напевно, тут дискотека проводиться. Мені так здається. Можливо, я помиляюсь. Бачите, дорожка до моря. Сьогодні море спокійне.
А тут вже починається зона. Ну, я подивилася, скільки коштує в середньому так зняти <clears throat> місце. Оце амбрелло, оця парасолька і два лежаки. Це обійдеться, ну, саме дешевше 25 євро. Це саме дешевше. А якщо ви хочете бути от в першій лінії біля моря, це саме дешевше 35 євро. Це на день, я так розумію. Ну, це залежить теж ціна від місця. Я не думаю, що от в зоні Ріміні можна буде за 25 євро зняти. Ріміні — це така туристична мекка. Там ціни набагато дорожчі. Скоро буде серпень місяць, і там взагалі пік сезону, всі у відпустках, буде ціна інша. І на готелі, і на пляжі. Прогуляємося, да? Це вже інший пляж, бачите, тут бар. Вхід на цей приватний пляж починається з бару. Там далі ви бачите лежаки. Бачите, на стовбі вивішене меню. Бачите, деякі приватні пляжі є спортивні такі площадки, де можуть пограти, займатися спортом. Є площадки для пляжного волейболу, баскетболу. Тут мені подобається оригінально. Бачите, при вході теж меню. Можете прочитати.
В основному це піци, бургер, п'ядіно і холодні страви, салат, щось таке. Така мордочка зустрічає. Тут хорошо зроблено. І мені здається, що тут дизайнер працював. Багато зелені, бачите, які лампи освітлені, дуже гарно. Тут працював, да, тут дизайнер працював. Welcome, бачите, на пальмі. Подивіться, як гарно, оригінально. Відчувається рука дизайнера. Подивіться, клас, я люблю такі речі. Все так просто і так оригінально, да? От і стіл, проста доска. От проста доска. І ці світильники. Це так все просто і так оригінально, да? І бамбук зверху, бачите, перекриття з бамбука. І листя висушене із пальми. Ну, браво, дизайнер. Все просто і оригінально, браво. Все геніальне просто. Джелатерія — це продають морозиво. Як правило, в таких джелатеріях не один десяток сортів морозива на різні смаки. Ціни десь від 3 євро, 2,50 ще можна купити. Саме невеличка порція морозива. Дивіться, велосипеди, велосипеди, велосипеди. І є от велосипедні доріжки, дуже зручно. Отут, бачите, ці кабінки, щоб передягнутися. Все організовано, все чисто. І бачите, на дитячі площадки є зони навіть, де можна <clears throat> заходити на пляж з собаками, де можна залишити собаку в спеціально відведеній зоні. Сьогодні гарний літній день, трохи жаркий. Ще вчора вночі був сильний дощ, злива. Сьогодні вже знов сонце і жара. Це всі платні пляжі, це все платно, бачите.
Як правило, вхід на пляж починається ось цих барів, ресторанів, ось таких кабінок, де можна передягтися. Чи то є лавочка, можна присісти. Хтось може орендувати оцю доску для серфінгу. Бачите, є ігрові ці зони. Да? Бачите, спортивна площадка, все організовано. А тут по іншу сторону дороги готелі, це зона готелів тянеться. Зона готелів, ресторанчиків. Такі. Дивлюся, є туристи, чути мову не тільки італійську, англійську, німецьку чути мову. Так що туристичний сезон в розгарі. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Так, моїх постійних глядачів мені показує YouTube більше тисячі, 1200 на сьогоднішній день. Мені шкода, що ви не підписані. Море спокійне сьогодні. Ще покажу вам стріт-арт в голубих тонах, морських тонах. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе.